Привіт! Сьогодні попрацюємо з дієсловами першої особи. Повторимо, що таке дієслово. Це частина мови, що означає дію предмета і відповідає на запитання, що робити, що зробити. Дієслова першої особи – це дієслова, які показують, що дію виконує сам мовник. Вони відповідають на питання, що роблю, що робимо. Виконай завдання. Встав дієслово першої особи у правильній формі. Перевір себе. Я плаваю у басейні. Ми дивимось мультики. Я слухаю музику. Ми будуємо дім. Молодці! До нових зустрічей!